Всім привіт, дорогі глядачі, з вами як завжди я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як можна зробити трошечки грошенят за допомогою абузу в такій грі, як DungeonBorne. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Для початку розповім вам трошечки бази, що ж таке DungeonBorne. DungeonBorne – це безкоштовна гра з full дроп системою, де вам потрібно налутати як можна більше скарбів та вийти живим з підземелля. Якщо ви колись грали в Dark and Darker, то ви точно розберетеся, оскільки ці гри ну дуже схожі між собою. Скарби та речі, які ви винесли, можна продати за золото, а золото, в свою чергу, можна буде продати за реальні гроші. На даний момент курс золота, одна тисяча золота – це одна гривня. Перейдемо до головного питання цього відео, а саме, як ми з вами зможемо заробити на цій грі трошечки грошенят. Це дуже просто. Для того, щоб почати заробляти, вам потрібно виконати всього декілька простих пунктів. І перше, що вам потрібно буде зробити, це скачати саму гру та навчитися хоча б трошечки грати. Думаю, при середньому рівні скіла у вас піде десь двадцять-тридцять годин на навчання, щоб не бути повним раком. Після того, як ви навчилися не вмирати від мобів, вам потрібно буде позвати два-три друга з собою та вдягнути мінімальний рівень спорядження для входу в хайрол. Це буде шість або дев'ять, в залежності від дня, оскільки кожен день хайрол в цій грі міняється. А якщо ти хочеш почати грати та заробляти разом зі мною, тоді приєднуйся в нашу україномовну РМТ спільноту. Ми допоможемо новачкам та знайдемо місце для професіоналів. Посилання на мою телеграм-групу є в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся. Перейдемо до самого абузу, який заключається в тому, що вам потрібно, не повірите, одночасно нажати кнопку пошуку гри. І з великою вірогідністю, приблизно десь в сімдесят п'ять відсотків ви попадетеся з кимось з своїх союзників в одну гру. Далі думку продовжувати, думаю, не треба. Ви просто виносите все, що рухається, все, що живе, за рахунок того, що вас двоє або навіть троє, а ви пішли в соло гру. Але будьте обережними, оскільки це є порушення правил гри та правил моралі деяких людей. Тому ви можете бути заблокованим, але до блока ви зробите набагато більше грошей. І взагалі, гра безкоштовна, хіба вам не похуй на блок? За годину такого Farm можна заробити від ста до ста п'ятдесяти гривень в годину. Все залежить від багатьох факторів, від того, наскільки залутаних людей ви вбиваєте, від того, наскільки вам везе і наскільки ви скіловий, жадний. Ну, взагалі, це комплексно. Я думаю, що зараз ця гра є дуже гарним варіантом на фоні літнього затища, тому не втрачайте час та починайте грати вже прямо зараз, доки курс хороший, конкуренції немає і багато новачків. Ну що ж, надіюсь, вам сподобалось це відео, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, скільки ви фармите золота чи гривень в годину. До нових зустрічей! Побачимося у Азероті! Пока-пока!